Топ п'ять помилок, які не дають прогресувати вашим дітям у катанні. Мене звати Дмитро, і я є гірськолижним інструктором. І перша помилка: діти недостатньо роблять плуг. Вони його роблять або ось таким, або ось таким, або ось таким. І від цього не можуть зупиняти. Для виправлення саме цієї помилки просто зніміть лижі та спробуйте зробити цю саму вправу, плужочок, просто без лиж. Зробіть плужочок просто на рівному склоні. Ось так. Струбцина. Вона допоможе тримати носочки вашим дітям і полегшити їм завдання у два рази. Діти часто розводять носки замість п'яток. Струбцина може тримати носочки лиж вашої дитини та не дати їм розірватися. Задня стійка. Зачасту з'являється у дітей, які дуже сильно бояться швидкості та високих склонів. Тому не спішимо з високими склонами, покатайтесь більше довгим круглим поворотом та не спішіть вести дитину на червону трасу. Їзда без поворотів на високій швидкості. Це створює небезпечну ситуацію для ваших дітей та всіх оточуючих. Якщо ваша дитина буде кататись весь час прямо, вона просто закатає плуг, і тоді буде дуже важко і перевчити на щось нове. А також це створює небезпечну ситуацію для вашої дитини та для всіх оточуючих. Хочете, щоб ваша дитина навчилась круто, класно, швидко кататися з вашими друзями? Приєднуйтесь до наших дитячих кемпів. Занадто широка стійка при катанні, яка ще по-іншому називається ковбой. Я забув слова. Від того, що дитина має занадто низький ріст, його центр мас в районі живота знаходиться дуже низько над землею. Також відсутність високої сили в її ногах дає можливість кататись дитині у суперширокій стійці. Також проблемою широкої стійки є відсаджування назад. Дитина хоче швидше розігнатись, від того відсідає назад і в неї носки підриваються. І це створює ілюзію високої швидкості. І для дорослих у нас також є кемпи покращення рівня катання. Дивіться опис, порада батькам. Не катайте ваших дітей між ногами. Це створює небезпечну ситуацію і для вас, і для вашої дитини. Вона може поставити лижу на кант, лижа попадає під вашу лижу, і ви всі падаєте. Приходіть до нас, і ми вас навчимо кататися. З вас лайк, з нас контент. І скажіть у коментарях, коли ви навчились кататись на лижах.